Благодійний фонд «Юність два нуль» запропонували нам проінвестувати мобільне сховище цього разу в Чернігів. Вже е, два рази, одного разу в Миколаїв, другого разу в Херсон, ми змогли е, зробити це і привезли перше мобільне сховище в кожен з цих місць. І ми дуже радіємо, що ми змогли зробити те, що не дуже просто було зробити, і зробили це для того, щоб ми всі разом, всі люди, всі компанії, всі єдності людей робили щось дуже важливе, що може принести нашу перемогу. І я впевнений, що Оранта, яка цього разу поїде в Чернігів, Оранта, яка тисячоліття захищала Київ і Україну, захистить і Чернігів теж. Я впевнений, що рано чи пізно це сховище стане якимось об'єктом культури чи торгівлі, і воно вже буде не потрібно для того, щоб там ховалися люди. Але сьогодні воно, я впевнений, зможе захистити велику кількість людей і дати нам впевненість в тому, що дуже скоро буде наша перемога.